Російський терор повинен програти, і це можливо зробити лише конкретною силою, конкретною зброєю. Життя повинне вигравати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Нові можливості, перспективи та допомога. 10 травня міський голова Кременчука Віталій Малецький разом з лордом-мером міста Тюбінген Борисом Палмером підписали меморандум про співпрацю. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Тюбінген – одне з найстаріших і найгарніших міст Німеччини, відоме своєю неймовірною архітектурою, давньою історією та яскравим культурним життям. Саме в цьому мальовничому місті 10 травня відбулась історична подія для Кременчука. Там міський голова Віталій Малецький разом з лордом-мером міста Тюбінген Борисом Палмером підписали меморандум про співпрацю.
Ми віримо в те, що Україна вистоїть і український народ обов'язково переможе. І ми зможемо розвивати наші зв'язки двосторонні, щоб ви теж мали можливість приїхати до нас, прийти до нашого Палацу культури, поставити виставу на сцені, і в цей час не буде тривоги, і ніхто не буде змушений спускатися в сховище. Бо саме в цей час в нашому місті, на жаль, повітряна тривога. Ми ще раз хочемо вам подякувати і хочемо запросити до мирного, квітучого, гарного Кременчука після перемоги. І я впевнений, що з цієї співпраці буде довготривала, багаторічна історія спільного успіху.
У межах меморандуму розвиватимуть співпрацю в галузях інфраструктури, комунального господарства, освіти та культури. Також Кременчук отримав грант у розмірі 120 тисяч євро. Частину цих коштів спрямують на придбання спеціальної техніки для міських комунальних служб, іншу частину – на встановлення сонячних батарей у кременчуцьких лікарнях для забезпечення безперебійним живленням реанімаційні та хірургічні відділення, щоб пацієнти були в безпеці за будь-яких обставин. Варто зазначити, що громада Тюбінгена – давній та надійний партнер Кременчука, і ця допомога для нашого міста не є першою. Минулого року громада цього міста подарувала Кременчуку пожежний автомобіль. Для Кременчука співпраця з європейським містом є надзвичайно важливою, особливо під час війни. Окрім фінансової підтримки, партнери діляться досвідом та найкращими практиками у сфері міського управління та розвитку інфраструктури. Це дозволить створювати стабільне, безпечне та квітуче майбутнє для Кременчука навіть у такий складний час.
Ми дуже раді тому, що сьогодні до нас приїхала делегація з Кременчука. Наша співпраця розпочалася з культурної сфери. Ми продовжуємо і плануємо й надалі обмін на різних рівнях. Зокрема, ми вже зібрали певну допомогу, матеріали, автомобілі. Також ми просимо про фінансову допомогу певні інституції. Власне, сьогодні ми також обговоримо, яка допомога найбільше потрібна Кременчуку, і те, що ми зможемо, ми також вам надамо.
У день підписання меморандуму міський голова Віталій Малецький подарував лорд-меру міста Тюбінген Борису Палмеру прапор Кременчука. Того ж дня стяг замайорів біля ратуші. Співпраця між Кременчуком та Тюбінгеном демонструє те, що міста різних країн можуть разом працювати на благо своїх жителів та спільного безпечного майбутнього у сильній та безпечній Європі. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
КП «Полтава Теплоенерго» уже не перший місяць тероризує містян своїми невиправдано завищеними тарифами. Якщо порахувати, то переплати складають по декілька тисяч гривень. Як дізнатися точну суму, яку з вас незаконно стягнуло Полтава Теплоенерго за тепло, дивіться у нашому матеріалі.
Відколи росіяни зруйнували Кременчуцьку ТЕЦ, тепло мешканцям лівого берегу нашого міста постачає Полтава Теплоенерго. Проте за двоставковими тарифами, які ще й значно вищі, ніж ті, котрі були на нашій ТЕЦ. У квитанціях за комунальні послуги ми тепер бачимо дві графи: умовно змінна частина – те, що нараховується в опалювальний період, і умовно постійна – те, що ви сплачуєте щомісячно протягом року. Уявімо, що кременчужанин Петро має двокімнатну квартиру площею близько 50 квадратних метрів. За січень він спожив 1,2 гігакалорії теплової енергії. Раніше, до війни, за увесь опалювальний сезон, тобто за 6 місяців, чоловік сплачував 12 тисяч 931 гривню. Зараз за ті ж 6 місяців Петро платить 8 тисяч 985 гривень. Здавалося б, усе добре і сума виходить навіть меншою. Але ж не забуваємо і про умовно постійну частину, за яку кременчужанин платить цілий рік. А це в середньому по плюс 750-800 гривень на місяць. Ось і рахуємо, що за рік Петро заплатив Полтава Теплоенерго загалом 18 тисяч гривень. Це більше, ніж ми платили Кременчуцькій ТЕЦ на 5 тисяч 120 гривень. І такі тарифи діють для містян із листопада 2022 року. Тобто за цей час Петро заплатив зайвих майже 8 тисяч. І не забувайте, що чим більша площа вашої квартири, тим більші рахунки вам виставляють. Тому не полініться, відкрийте калькулятор і подивіться, скільки тисяч ви переплатили за ці півтора року. Оскільки тарифи встановлені незаконно, через суд можна добитись перерахування коштів. Вам або повернуть гроші, або залишать їх на наступний опалювальний сезон. Як це зробити та куди звертатись, розкажемо згодом. Слідкуйте за нашими публікаціями. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
24 квітня відбулись громадські слухання, на яких розглянули внесення змін до генерального плану міста Кременчука, а також розгляд звіту про його стратегічну екологічну оцінку. Тоді найбільший суспільний інтерес викликало будівництво нібито нового НПЗ. Як же все буде насправді, розкажуть наші журналісти.
Під час громадських слухань щодо внесення змін до генерального плану міста Кременчука, а також розгляду звіту про його стратегічну екологічну оцінку, було сформовано погоджувальну комісію, яка сьогодні, 15 травня, зібралась у великій залі Кременчуцької міської ради, аби вирішити всі спірні питання.
Сьогодні у нас присутні 24 члени погоджувальної комісії, з них посадові особи замовників містобудівної документації, представники органу у сфері земельних ресурсів природоохорони санітарно-епідеміологічного органу, органу містобудування та архітектуру, охорони культурної спадщини та інших державних органів державної влади, представників професійних об'єднань та спілок, археологи і науковці, усього загалом 12 чоловік. Уповноважені представники громадськості, які обрані під час громадських слухань, так само 12 чоловік.
Замовник документа державного планування розробляє заходи з урахуванням громадського обговорення, консультацій з органами виконавчої влади у процесі проведення стратегічної екологічної оцінки.
Зокрема, комісія цікавилась будівництвом нового підприємства у північному промисловому вузлі Кременчука. Слово надали представникам Українського науково-дослідного інституту проєктування міст «Діпроміст», яке й працювало над внесенням змін до генерального плану Кременчука. Вони дали відповіді на всі запитання та прокоментували зауваження, які надійшли від членів погоджувальної комісії.
Ми переговорили ще раз з технологами, вони нам надали довідку стосовно технології нового заводу. Значить, хочу зразу зауважити, що за інформацією наданою, значить, нам, зараз триває розробка проектної документації з будівництва заводу по переробці вуглеводної сировини. Таким чином, дане підприємство не є нафтопереробним заводом. Завданням на проєктуванням передбачено використовувати стабільний газовий конденсат в якості сировини, і зовсім не нафту.
Україна, відповідно діючої нормативної частини розробки містобудівної документації, технології, впровадження екологізації виробничих процесів ні в якій мірі не може орієнтуватись на застарілі технології з шкідливим впливом на довкілля.
Також на засіданні виступив технолог підприємства, яке, імовірно, буде збудоване в Кременчуці.
В нас будуть всі закриті ємності, всі підтоварні води, все буде після багатоступеневої очистки залучатися знову в процес, тобто в зворотню, В систему зворотнього водозабезпечення.
По завершенню засідання члени комісії чітко визначилися зі своєю позицією.
В іншому якомусь місті були б раді створенню нових робочих місць, нових підприємств, щоб розвиток якийсь був. Ви, я вибачаюсь, як баба Яга проти. Як щось зробити дільне для місця, кучу запитань, кучу бумажок якісь. Доки у нас буде ця бюрократія? Скажіть, будь ласка. Та ви ж чіпляєтесь до кожної зап'ятої. Вам надали кучу звітів, вам надали кучу всяких доповідей. Ні, вас все не влаштовує. Ну так не можна. Оце ж наша страна так і рушиться вся.
Я послухав позиції двох сторін – за і проти. Єдиний аргумент тих, хто були проти, це екологія. Я бачив там у себе на під'їзді плакат, да, де страшна труба димить і забруднює екологію. А от ми послухали науковців, послухали представника завод замкненого циклу, навіть труби й факела не буде. Тобто, ну, навіщо брехати громаді? Ну, от, обурення певне викликало.
Представники громадськості переконані, що будівництво нового підприємства – це робочі місця, розвиток економіки та податки до місцевого бюджету. А це однозначно переваги.
Тут рішення однозначне. Ну, намагаються створити враження, нібито громада сперечається, хтось нібито за, хтось нібито проти, але ж ну, всі були на громадських слуханнях і просто бачили результати голосування, коли 200 за і 15 тих, яких, вибачте, за ручку привели, отут були проти. Ну, місто сказало свою думку з цього приводу. Дякую.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Освіта – невід'ємна складова життєдіяльності кожного з нас. Та у реаліях сьогодення знання, які надають у навчальних закладах, мають бути актуальними. Тож МОН розглядають нові рішення щодо викладення захисту України, які саме дізнаєтесь у наступному сюжеті.
На сьогодні Міністерство освіти і науки України працюють над тим, аби українські освітяни мали можливість отримати якісну освіту з актуальними у наш час знаннями. Тож наразі триває процес повного перегляду дисципліни «Захист України». Тепер вона складатиметься з 6 модулів, серед яких домедична допомога з елементами тактичної медицини, різноманітна інженерія, що передбачає навички управління БПЛА та радіозв'язок, а також базові знання топографії та тактичні навички.
У минулому році уряд вже виділив кошти на переоснащення кабінетів та навчання вчителів. Тепер на черзі створення мережі навчальних центрів, які працюватимуть кущовим методом. Наше завдання – не мілітаризувати суспільство, а сформувати у нього оборонну свідомість та осмислений підхід до важливості цього захисту. Хочемо надати спокійну психологічну установку громадянину, що війна може стати складовою нашого життя, і це не катастрофа чи трагедія, якій не можна протистояти. Навпаки, ми спроможні захищатись і знаходити для себе різні ролі, як у контексті армії, так і в контексті цивільних дій, зазначає міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. За його словами, нова освітня програма передбачає на цю дисципліну 1,5 години на тиждень, але вона буде викладатись один раз на місяць, тобто 6 годин протягом усього навчального дня. Оксен Лісовий обіцяє, що незабаром відбудеться презентація оновленої програми, адже згідно з планом, з 1 вересня викладання захисту України має початись за новим підходом. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшов тренінг для студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Чому навчали молодь, дізнавайтесь вже за мить.
Кременчуцька молодь активна та ініціативна. І аби сприяти їхньому розвитку та вдосконаленню, міська влада Кременчука активно підтримує різні ініціативи. Одна з таких – зустріч студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського з представницею департаменту молоді та спорту Анастасією Мороз, яка провела тренінг «Молодіжний лідер. Шлях до успіху».
Департамент молоді і спорту дуже активно підтримує студентські і молодіжні ініціативи. Сьогодні спільно з Національним університетом Остроградського і учнями шкіл, молодіжним парламентом проводимо тренінг «Молодіжний лідер. Шлях до успіху». Розкажемо про те, взагалі, як ми працюємо, що ми робимо, а трохи поговоримо про ази лідерства. І я майже впевнена, що кожен, хто сьогодні долучився, вже лідер у своїй неформальній у групі або, можливо, серед друзів, або щось колись організовував. Тому трошки сильніше розкриємо цю тему і поговоримо, а також класно проведемо час.
Зустріч була вдалою не лише завдяки цікавому тренінгу, а й завдяки можливості для студентів поспілкуватися з представником влади, висловити свої ідеї та обговорити питання, що цікавлять молодь. Такі заходи стають платформою для взаєморозуміння між молоддю та владою, сприяючи активній громадській участі та розвитку молодіжних ініціатив.
Я прийшла на цей захід для того, щоб стати більш успішною, більш впевненою в собі. Я дуже хочу навчитися бути лідером. Мене це дуже давно цікавило. Я раніше цікавилася цією темою, проте цей захід дасть мені більше можливостей. Я отримую більше інформації та зможу стати більш рішучою та більш впевненішою.
Я дуже люблю лідерство насправді і сподіваюся, що цей захід мені допоможе розвинути більше мої лідерські навички.
Думаю, що такі заходи для молоді дуже важливі, тому що вони розвивають <laughs> лідерство, вони допомагають розвиватися в цілому як особистості.
Такі зустрічі проводять вже не вперше, і це свідчить про постійний інтерес та підтримку міської влади щодо ініціатив і потреб молоді.
Департамент молоді і спорту готовий долучатися до ваших проєктів. У випадку, якщо ви щось хочете провести для своїх учнів або студентів, то запрошуйте, ми завжди радо долучимося і спільно з вами проведемо захід.
Організаторами зустрічі стали Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У світлі Міжнародного дня сім'ї, який відзначається з особливим теплом і любов'ю, сьогодні у Кременчуці відбувся особливий захід як для дітей, так і для дорослих. Усі деталі дізнаєтесь далі у сюжеті.
Сьогодні у філії номер 3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки до Міжнародного дня сім'ї провели родинне розважальне свято «У дружній родині усі ми щасливі».
Ми запросили дітей, батьків, щоб разом цікаво, весело провести час. У нас буде розважальна програма, ігри, буде вікторина, розважальні ігри, коні, коси, такі патріотичні, яєчня, парашут, приз по колу. Також у нас дівчинка заспіває маленька.
Також під час заходу дітям презентували багато цікавих книжок, які зберігаються у бібліотеці. Наприкінці свята кожен маленький учасник отримав подарунок від Товариства Червоного Хреста України. І батьки, і діти залишилися приємно вражені організацією заходу та вдячні за запрошення.
Вдячна організаторам. Онучка приймала участь в іграх. Це дуже об'єднує дітей, весело. В наш час це необхідно, ці свята. Дякуємо Червоному Хресту за гарні подарунки.
Мені дуже сподобалося, навіть краще, ніж в прошлому році. Мені дуже сподобалася вікторина і подарунки, звичайно. Це, по-перше, розвиток, а по-друге, просто повеселитися.
Вважаю, що в наш час дуже важливо, що проводять такі заходи для дітей, що підтримують наших дітей у цей важкий час. Дякуємо бібліотеці, яка приймає наших дітей, вони тут ще займаються окремо на гуртку. Тому величезне дякуємо, що в них хватає наснаги підтримувати наших дітей.
Наші діти – це майбутнє України, тож створюємо найкращі умови для їхнього зростання. Тоді наша батьківщина буде квітнути та розвиватися. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дев'ять призових місць вибороли кременчуцькі теквондисти на чемпіонаті Полтавської області, який днями відбувся у Полтаві. Про суперників та враження від змагань нашим журналістам розказали юні спортсмени. Подробиці далі.
Кременчужани продовжують активно виступати на змаганнях різних рівнів і здобувати призові місця. Минулими вихідними у Полтаві відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з олімпійського виду спорту теквондо ВТФ. Серед 300 спортсменів з восьми міст України Кременчук гідно представили 9 теквондистів, і всі повернулися додому з нагородами.
10 травня були зважування, 11 травня відбувалися всі спортивні процеси. 9 спортсменів привезли медалі: 6 золота, 2 срібла і одну бронзу. Я вважаю, що це дуже гарний результат, тому що у нас небагато спортсменів приїхало, але всі приїхали з медалями.
Чемпіонат був відкритий. Всього взяли участь 18 команд. Наші спортсмени показали гідний рівень боротьби і здобули п'яте командне місце.
Наша команда Кременчук КМКДЮ США зайняла п'яте командне місце. На ті змагання я не зміг поїхати по стану здоров'я, але я бачив на відео, як виступали мої спортсмени. Результатом я задоволений. Один з них зайняв перше місце, який провів два поєдинки, і один спортсмен зайняв третє місце.
6 років напружених тренувань, участь у різних змаганнях. І як результат, перше місце на чемпіонаті Полтавської області. Артем провів два поєдинки, переміг досвідчених супротивників і виборов золото на змаганнях.
В першому бої був суперник нижчий, а в другому був такий, як я. Ну і професійно більш трошки напрацьованіший. На такому обласному рівні це було вперше. Мені дуже сподобалося. Я планую більше займатися і працювати. Мені дуже сподобалося.
14-річний Степан займається з 9 років. Вже брав участь у міських, обласних змаганнях і у чемпіонаті України. У змаганнях у Полтаві хлопець провів один бій. З трьох раундів переміг у першому і у підсумку посів третє місце.
Рівень був дуже достойний. Суперники в мене були сильні, але трохи я не допрацював. Я вийшов перший раунд, виграв, а другий програв і третій також програв. Вийшов, боровся, тренер мені допомагав, якось казав, і в мене вийшло.
Спортсмени відзначають гарну організацію спортивного заходу у Полтаві і вже восени планують провести масштабні змагання у Кременчуці.
Організація там все добре, дещо вона відрізняється від міста Кременчука, тому Полтава і інші регіони, котрі знаходяться ближче до нас, полюбляють приїжджати до Кременчука. І, до речі, у нас восени планується дуже відкриті змагання. Планується десь приблизно 8 міст зібрати з усієї України і змагання провести вже на трьох або двох кортах і в іншому залі. Зараз ведуться перемовини, щоб теквондо забронювали спортивну залу і будуть дуже великі змагання.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто допомагає Україні. Слава всім нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає нашу державу і людей. Слава Україні!